Дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні погода в нас не дуже, але все рівно на дворі. Потрібно щось робити, а робити буду сьогодні таке, з квітами займатися. Посію квіти, пообрізаю, там ще пройшла, подивилася, рози обрізала, але все рівно ще є, що потрібно обрізати. Погода, не можна сказати, що геть і холодно, але вітер сильний, прохолодний такий. І сонечко то з'явиться, то ховається. І на вихідні вже мінус 2, мінус 3 прогнозують морози. Так що з кожним днем холодніше стає. Так що поки ще є така більш-менш погода непогана, то стараюсь щось на дворі там підігнати роботу. Вийшла посіяти квіти. Хочу посіяти ось таки настурцію, чи красуля тут написано. Отака. Вона, я люблю плестисту дуже, раніше садила, дуже мені подобалося. А це донька купила два сорти, жовта і написано лососева. А більш кольорів ніяких не було в цьому магазині, що вона брала насіння. Не знаю, чому, чи не завезла ще, чи вже розібрали. О, то казала, подивлюся в іншому магазині. Поки що цю посію. Тут по 10 насінинок по цих пакетиках, це карликова. Але яка вже є, така є. Вітер такий, що може і поздимати все. Насіння відрізняється. Оце лососева, таке якесь темне і дрібненьке насіння. А це жовта. І тут якось 8 насінин білих, а й дві якісь темні, не знаю, чому так. Я буду сіяти у лоточки. Вирішила посіяти в лоточки від яєць. Місця тут небагато в них, але я думаю, я посію. А потім, якщо в крайньому випадку така буде погода, що не можна буде висадити, ще поки вони зійдуть, поки трішки підростуть, то, можливо, на дворі вже буде більш-менш погода, можна буде зразу висадити в квітник. А можливо, якщо ні, буде холодно, то висаджу ще в тепличку. Так що посію, вони такі неглибокі тут ці ячейки, але пороблю таку, ножем повкидаю насінинки. Насінинки трішки замочила, щоб набухли трішки, щоб швидше, можливо, посходили.
Ще так не сіяла, не знаю. Спробую. Бачила ці лоточки, зразу думала в бумажанити такі. Але потім думаю, це ж їх поливати, воно почне розкисати, під них треба або щось, ну, або на щось їх ставити, щоб не протікало, або... І тут знайшла таких два пластикові, то вирішила в пластикові посіяти. Нехай поки що сходять, а там буде видно. Взагалі на пакетику написано в четвертому місяці сіяти. Ну, думаю, так, сьогодні 13, 2 неділі туди, 2 неділі сюди, то посію. Воно ще поки зійде, а там, може, вже й погода буде непогана, та й зійде, а потім трішки ще підросте. Ну, це так настурцію хочу посіяти сьогодні. І ще тут понабирала в кармани, зібрала насіння сухоцвіту своє. Ну, це піду і в тепличці десь з краю посію ще десь чорнобривці. Вони теж тут. Чорнобривці також. Чорнобривці можна було б і на клумбу вже сіяти, але побачу, можливо, також в тепличці там кину, можливо, швидше посходять, а потім порозсаджую. Я по квітнику порозкидала чорнобривці ще з осені, коли виривала вже не кущі, то так пройшла і порозтрушувала по квітнику. Ну, не знаю, зійде, не зійде. На часник накривала часник, там кинула, буває, на часнику ще сходить. Але не завжди воно так гарно сходить, як хотілося б, то ще сійну в тепличці. Взяла собі поливалочку, вже посадила, тепер полю легенько. Ви знаєте, на дворі робиться холодно, прямо як на очах, як то кажуть. Вітер холодніший і холодніший таке. Не дуже погода. А там взагалі вдень, кажуть, буде 7 градусів тепла тільки, а вночі приморозки. Так що не хочеться холоду, але ну, так, полила. А тепер закрию ось так. Буде такий, наче парничок собі, такий міні-парничок. І все. Підпишу тільки.
Щоб знати. І число напишу, коли посіяла. Буду дивитися, скільки вона буде сходити. Прийшла до парничка, ще хочу вам показати, як я собі тут всередині ось зробила таку стежку, виклала. Подивилася, що тут ось з краю внизу також були такі обрізки плитки різні. Діти ремонт робили і позалишалося таки. Лежала вона без діла. Я думала, може, десь на щось використаю, на інше його, а потім подивилася, зроблю я собі, думаю, стежку в тепличці. І тут ось з краю коло труби так заложила, щоб земля не розсовувалася. Виклала тут трішки не по центру, зробила собі її, тому що подивилася, що якщо я буду з однієї сторони тільки відкривати вхід, то і заходити, не завжди ж я буду отак вверх все відкривати, піднімати. То з цієї сторони, як буду заходити, то по центру стежка буде незручно мені. Тому так зсунула її трішки в цю сторону, з цієї сторони менше такий простір, а сюди більше буде. Отак виклала собі. Тут ось поробила, погородила електродами, там чоловіка в гаражі знайшла. Зробила також бортики, тому що як почну копати, я не копала ще тут, не спішу, щоб земелька була свіженька, щоб не засохло, поки ще пікірувати розсаду і сіяти там, що буду. Буду частинами копати. То земля як скопається, зворушиться, думаю, воно на цю плитку буде насипатися, то я ще й такі бортики ось зробила також в гаражі. У чоловіка знайшла там такі, в нього були смужки, це білі такі. І зробила також такі бортики. І тепер буде в мене тут отак стежечка. Тут також закрила, щоб земля сюди не сипалася. І буду частинами копати. Я думаю, що з цієї сторони, де вужче, тут у мене буде розсада більшість. А на цю сторону буду вже там редьку посію, капусту, можливо, ще посію, пару рядочків. І огірки планую посадити. Можливо, частину в стаканчики, а потім висаджу в тепличку, а можливо, а другу частину вже потім буду підсаджувати, тому що не знаю, що знову ж все впирається в погоду. Яка буде погода. Огірки бояться холоду, так що Отака. Зараз відкрила повністю, бачите, який вітер. Така аж гойдається ця тепличка, хоча вона у нас гарно закріплена там внизу. Але такий вітер, то не завжди буду відкривати так повністю. Зайшла, закрила і все. Тому так собі стежку зробила трішки збоку. Ну, оце таке поки що. Зараз посію тут, не знаю, десь, мабуть, оце тут куточку, якраз тут такий куточок у мене є. В тепличці посію зараз сухоцвіт і чорнобривців. Трішки тут сійну, мені багато не потрібно. І нехай сходять. А тут оце при вході, оце зробила собі такий, наче більш виклала плиткою, щоб як щось з собою буває приносиш, щоб поставити можна було, щоб було місце. Зробила ось такого гачка собі, вішалку таку із електрода, ще кілька штук так зроблю, щоб там чи роздітися та щось повісити, жилетку якусь чи куртку, чи так щось можливо. Така вішалка поки що. Прийшла до свого персика, взяла сікатора, ось, і буду, думаю, зараз зріжу це, що зламане в мене. Розмотала, а воно, бачите, трішечки-трішечки так якби ворушиться, але в основному тримається. І мені жалко, і зелене таке стебельце тут. Ось. Мені жалко його зрізати, так що взяла ось таку замазку для дерев, як зрізати. І замащу його тут. І легенько, можливо, так все-таки ізолентою тут ось це обріжу. Уже в нас дощ бризкає. Більш уже нічого не зможу робити на дворі, можливо, перестане. Візьму гарно тут оцю тріщинку ось замазаю. Ось бачите, тут є таке тріщинки ці. І, можливо, він ще все-таки заживе, в нього ця ранка, і він буде рости. Шкода мені його зараз різати, залишу поки що. Зверху ось тут позрізала сухеньке, а це ось наче зелене ще. Так що поки що залишаю, подивлюся, що з ним буде. Да, погода неважна, так що зараз це замащу, та й піду, мабуть, у хату поки що. Дощ бризкає.
Закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всім самого найкращого всього, вам, вашим рідним, миру, добра, удачі. Буду вдячна вам за коментарі, лайки, підписку, якщо хтось не підписався. І до зустрічі в наступних відео.